На папу.
На тата схожа, темненька.
Вона ані на мить не відходить від своєї дитини. Олександра – мама новонародженої дівчинки. Крихітка вагою усього сімсот сімдесят грамів та зростом тридцять три сантиметри. Жінка народила передчасно на двадцять дев'ятому тижні вагітності.
Волнение
Хвилювання є, звісно, як у всіх батьків. Але знаючи, що досвід є, з такими маленькими дітками не так сильно.
Родина з Часового Яру, що на Донеччині, буквально за місяць до передчасних пологів вирішили евакуюватися з міста.
хуже стало уже после уезда.
Гірше стало після того, як ми поїхали звідти. Там палають будинки, розбите усе.
Мы когда уехали, приехали в Крым.
Коли ми приїхали до Краматорська, буквально через два дні в сусідній двір прилетіла ракета.
До однієї з дніпровських лікарень Олександру привезли вже у критичному стані. Лікарі робили усе, аби уникнути передчасних пологів. Та з кожним днем загроза життю мами та дитини ставала все більшою.
Коли ми моніторували кожен день дитинку, і коли ми побачили, що може бути біда, то прийняли рішення йти в операційну.
Це не перша дитина у родині. Торік саме тут Олександра народила старшу доньку Альону. Дівчинка також була недоношеною.
Как все детки.
Вона, як і усі дітки, тільки маленька. шістсот вісімдесят грам.
Пытается ходить,
Стрибає, намагається ходити, сидить, посміхається.
Три місяці вона з мамою була під постійним наглядом лікарів. Кажуть, зробили усе можливе, аби дитина виросла здоровою.
Коли Олександра приїхала в цей раз до нас, то ми побачили плоди нашої праці, скажімо так. Ми дуже задоволені. Дитина без ніякого дефіциту, вона здорова, нормальна дитинка для свого віку.
Медики кажуть, навіть війна не стає перепоною для нового життя. Лише за минулий рік у цій лікарні народилося п'ятсот немовлят.
У нас дев'яносто вісім і вісім відсотків всіх діток виходжуються. Дуже важливо, щоб займалися професіонали, які можуть зробити і операцію, і виходити це дитя, яка має вагу в п'ять разів менше, ніж, скажімо, є нормою. Українці повинні народжуватися в будь-який час.
Після виписки з лікарні родина планує залишатися у Дніпрі та мріє про єдине – якнайшвидше повернутися додому.
чтобы они были здоровы.
Щоб вони були здорові та не чули вибухів, хочу нормального дитинства для них.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.